Так, вітаю, сьогодні у нас тринадцяте число. Приїхали на соняшник. Тут у нас посіяно три гібрида. Там далі Pionner сто тридцять. Тут у нас посіяний гібрид А Р Імпульс від компанії Агроритм. Так, висота є ось отакі вже зацвівші рослини. Є ще в отакій фазі. По чистоті поля. Тобто забур'яненості немає. Заразихи там в деяких місцях я зустрічав. Де-не-де поодинокі рослини. Ось таке широке листя. На піонері листя набагато менше. Там ще один гібрид від компанії Nertus. Туди ми доберемося пізніше. Що тут було зроблено? З весни було проведено дискування. Потім зроблено дві культивації. Ага. Забув ще сказати, що з осені було порубано палку соняшника. Дві культивації і посів соняшника відбувся десь десятого травня. Є трошки невирівняність, так як дощів у нас вже немає, мабуть, місяців чотири. Ось такі рослини, ось таке широке листя на соняшнику від компанії Агроритм. В принципі, бункер покаже, але на даний момент задоволений соняшником. Так, що потім було внесено гербіцид Євролайтинг від компанії Укравіт в дозі одна літра на гектар. одна літра на гектар. Потім було зроблено одне прополювання. Тут соняшник був прополотий весь. Ось, дивіться, яка гарна рослинка, який, яке широке листя. І ось яка товщина стовбура. Тобто рукою не обхватиш. Посіяно тут було п'ять штук на метр. Тут я вильнув, мабуть, прополочним трішки вирізав соняшник. Ну, от такі соняшники від компанії Агроритм. На піонері ми зробили ще встигли зробити окучування соняшника. Ось тут небагато, тут більша частина піонеру сто тридцятого посіяна.
Це було куплено п'ять мішків. І потім тут шістнадцять гектар у нас. Потім чотири гектара посіяно агроритма і два гектара посіяно нертус. Напишу в описі під відео, який саме гібрид, тому що не пам'ятаю. Ну, є, є і отакі невеличкі рослинки, але ж це все залежить від посіву, глибини. Тому що вологи з весни у нас дуже мало. Це вже, мабуть, зараз перейдемо. А ось о. Ось, о, як бачите, попадається містами отака фігня. Заразиха. Вовчок. Тобто, все рівно тут соняшник по соняшнику другий рік, то де, десь, десь все-таки він проскакує. Отака от фігня. Ну, зараз хочу перейти, ніяк не можу дойти до соняшника Піонер. Ось о, соняшник Піонер. Тут листочки вже набагато менші. Зараз подивимося в плані заразихи, що тут у нас відбувається. Ага, ось, о, як можете бачити, окучений соняшник. Тут ще трішки чистіший, ніж навіть там. Але тут, де окучено, тут не було проведення, проведено оприскування євролайтингом. І заразихи тут я не наблюдаю взагалі жодного очага. Тобто такий стан у нас зараз піонеру. Тобто де-не-де також викидає квіточку. По висоті він десь метр сімдесят, агроритм трішки нижчий. Але стовбур набагато товщий, ніж в піонера. Сіялося тут без добрив, тут жодного кілограма добрив не було дано. По листку був внесений один раз тільки бор. І то внесений із-за чого, що достався він нам просто так, як подарунок від одного знайомого, який виготовляє цей бор сам. Ну, як ви можете бачити, рядочки чистенькі, гарненькі, бур'яну нема, де-не-де проскакує те, що в рядку. Те, що в рядку, його ми нічим не змогли забрати. Ні прополкою, ні окучуванням.
Після окучування жодного доща не було. Та й перед окучуванням, в принципі, дощів не було. Є отакі рослини, які пізніше вилізли. Ну, тобто, тут більше всього, що загорнуло окучниками в рядку. Отакі тріщини вже в землі, як ви можете бачити. І це по всьому полю. Скосили пшеницю, там взагалі поле потріскане на карти. Що з ним робити? Ще думаємо, чи дискувати. А ось о край, там де заїжджали окучувати, ось о соняшник. Наскільки рослина хоче жити. От, наїхали, придавили, вона вигнулася і пішла далі рости, аби дати хоч якийсь врожай. Так, нижні листки на соняшнику вже чомусь відсихають. Можливо, якась болячка. Можливо, це вже естественний процес. Раз, два, три пари нижніх листочків вже відсихає. Попадаються отакі рослини. Ось о, розкущилась як пшениця. Тобто три пагона, які хочуть дати якийсь результат. Це край відсіяний у нас піонером. Так, ну тут висота на краю більша, набагато більша, тут десь метр вісімдесят, а то й більше рослини. Ось є такі рослини, які зійшли пізніше. Так, ну отакий невеличкий огляд наших соняшників. Всім великий дякую за перегляди.